Вони, вони просто думали.
Зачинимо.
Да, вони думали, що вони пікнули уєбічну лінію, але.
Ні-ні-ні. Але уйобіще були на лінії ще в лобаку?
<laughs> Да-да, тут викотились, блядь.
Що, нормально, нормально, він гамня. Вони ще різко зламав.
І назад.
Мови. Ще й сенс.
Постав, постав, блядь.
Я файн, я файн.
Молодець він, конечно.
Дивіться, я зараз нападу на нього. Можна ЗБшку.
А...
Я не думаю.
Все.
Снайпер тут тусується.
Так а що, він живе довго на пугні?
Так я вообще не помираю, якщо давай подам її.
О, Конор, ага. Ага, ще одну томбу. Ага. Ігор накинув хілочку, пішла хілочка.
А, та ви там вже.
Ага.
Ого, гірокоптер ультимейтом попав.
Ну, блядь, з другого разу то і я, і я попав.
А з другого разу попав.
Бачив, як технічно Конор застілив цей Леона, да? Нахуй ти приходив, блядь?
Ой!
Це піздець. Кіл спиздив, там все спиздив, блядь.
<laughs> А давай вихилю просто.
Голема накинеш?
Да,
Тут
Не всяк.
я...
снайпер, тут всі, будьте готові.
Я...
Ready?
Да, да.
І цього теж. Чотири секунди ульт.
Е, мене щас...
Томбу, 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 б'ємо, б'ємо, б'ємо томбу.
Давай, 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 давай. Тут ще прилип.
Я стрибну далі зараз. Стрибну, стрибну, стрибну.
Давай, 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 давай.
Ми всіх вбиваємо, у нього немає шостого. І цього теж вбити. Є якихось аркан. А, ну є Shadow Word, заєбісь, цього достатньо. Я щас нападу, почекай.
Лондон.
Блядь. За хіл треба.
Біжу помогти вам, дам тобі бульку з носа.
Копатич level чотири пішов.
Дякую. Вийти можем?
Тут п'ять, треба вийти нахуй. Тут уже, тут уже, да, тут уже гамно воняє.
Продайте. Ладно, я доб'ю снайпера і вийду.
Блять, ну ладно, давай хуяриться.
Ні, я снайпера добив і вийшов.
Та давай, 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 ідем, ідем, ідем.
Я тут, я ready насправді. Я насправді ready.
Давай, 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 Артурчик,
Давай, давай.
Ну давай, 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 давай.
давай. Тут вони твої, вони всі твої.
Вони, вони всі лоу, якщо що без кнопок.
Давай, давай, давай.
Чи на бесі з хедшотами?
У мене просто мани ніхуя нема, я би їх трахнув.
На Леоні мій.
Ні, мій.
Ладно.
Чувак на візажі без монітора, якщо що грає.
Дивіться, від жаби.
А цього? Цього теж. В трон, в трон, в трон. Це як він називається?
Бафік, ламаємо тавер. Я, ар, арка...
Ой, рій!
Він не знає, що він не, не вб'є мене.
А є аркани влупити, якоїсь мани дати.
В боті є, є.
Я поможу вам.
О, я я тоді до вас.
Поможу. Ай, блядь, а голема щось.
А куди? Куди?
Я на снайпера, я на снайпера.
Ой, nice, це нормально, це нормально.
Буде на снайпера щось?
Це нормально. Але томба, Пафік, ти можеш відійти? Я поб'ю.
Я трахен-бахен делаю.
Снайпер low.
Томбу, томбу, томбу. Блядь, томбу треба добити.
Работаем, работаем, работаем. Все добре, все добре.
А ти себе захилив, да?
У мене ка де було.
Поняв? А я поняв.
Спокійно, спокійно, ребята, ребята, все добре.
Живу. Пизда, не живу.
Все добре, ребята.
Каже, в мене ка де було і сам в хілки бігає.
Ну, бо... Ні, так чекай, в мене було ка де, а отут почав мене снайпер хуярити. Ну, блядь, і уже якби пав вибір себе сейвити.
Так, у мене пів аганіма. А ну, провіряємо, як пишеться пів аганіма. А ну, быстро в чаті напишіть, хто знає хорошо орфографію.
Блядь, ми сюди прийшли деградувати, що ти доїбався, блядь?
Напишіть, блядь. А ну, давайте, екзамен. Як пишеться пів аганіма?
Який екзамен, блядь?
Окремо, через дефіс, через апостроф.
Не знаю, ці, цілий аганім пишеться.
Чи як? Поїхали.
А на візажа, на візажа, на візажа, на візажа, дивіться під, під, під цим.
Да-да-да, ми за ним біжимо.
Та тварь, як тебе достать? Я доб'ю, доб'ю, то все доб'ю.
Диви, камбек Копатича.
О, блядь, иди нахуй, боляче.
Копатич там взагалі в формі.
Ти не вмреш.
Я за візажем поїхав, пац.
Давай, давай, я з тобою, я з тобою, я з тобою, до кінця. Ми команда. Ми команда, вони сосали. Опа! Опа!
Вони фанати Наві?
І птахів, і птахів.
І птахів, птахів, пташенят, пташеняточок. А ну, nice таймінг, блядь, ви бачили?
Ні.
О, отетеріти можна.
Я це, я, я моргнув.
Ні, я не бачу.
Може ще раз?
Конечно.
<laughs> Лай.
A few moments later. Бля, ну нахуя ми їх так швидко закрили, блядь?
<laughs> Ладно, я ще буду пописаю там пять минут. Ладно, давайте уйдем, в фонтан наебемся, давайте, прямо сейчас, умоляю.
Давай, ні, ні, зараз блін прилетить. Я
Давай, давай,
Бля.
стрибну прям туди.
давай, давай, я ультую. Давай, давай, да давай, блядь, да нічого вже не буде погано.
Зараз, зараз. О, диви, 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 ого,
Він не ультане, не
О, о, бандишки, бандишки, бандишки.
п'ятьох, п'ятьох. В'яжи, в'яжи. Топ кріпа. Ой, які у нас на варлоки.
Та дайте варлока, nice.
АФКшер.
Курва. Все, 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 вийти, вийти, вийти.
Да, варлок.
Не, под фонтан, под фонтан. Тотос, пошли под фонтан, Тотос. Пошли, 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 пошли.
Ні, ні, ні.
Ну пошли, пошли. Мы ж команда.
Ну пішли.
Блять, вони з фонтана виходять. Чому вони виходять з фонтана?
Ні, оцей, блядь, я хотів його форсанути назад.
І на фонтан, на фонтан, на фонтан.
Я, здається, в соло забираю зараз, мінус армора має.
М,
Зараз
Блядь.
Я не знаю частиною.
перевіримо.
Ну, напевно?
Ви ще не виграли?
Ні, ні, не забираю.
Тільки давай. О, давай smoke і на фонтан забіжимо, ні?
Сука, я з рапірою, якщо що.
Ні? Так класно. Якраз всіх б'єш.
Ладно, це пиздець.
Ще заспівати Треба.
Вони дефнуть, я бачу.
О, я здох.
О, nice.
Ні, я не здох.
Сука. Чого ж ти не дохнеш?
Клятий Конор.
<laughs> Я ще хилюсь від зверда Іванова.
Конор руїнить.
Сорі.
Зайди на фонтан, Ігор, швидше! Блінкайся уже!
Давай, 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 давай.
Ігорьош! Ігорян, що?
Блядь, реально біло.
Я хер, я нахуй.
<laughs> Я стояв, я ми здали кол, я стою.
Піздіть не буду, блядь, без Петровича легше грати. <laughs>
Я почув тебе людей.
Бо немає цього. Та ну, блядь, кнопки натис.
Кліп, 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 кліп.
По всіх пройшовся.
Я хочу спамити більше поки.
То як він влучив?
Ми з левелом два інста їх б'ємо, я думаю.
Ну, погодься, Ігор, блядь, що, ну.
Хорош, хорош.
Погодься, блядь, Ігор.
Та пиздець, нахуй.
Погоджуюсь.
Ігор, треба погодитись. Е, кур'єр.
Погоджуюсь.
Ігор, блядь.
Погоджуюсь.
Ой-ой-ой-ой.
Аго, аго, я все одно вийду до нього.
Угу. Закріпа там.
Накріпа.
Давай.
Відновив ресурси.
Угу.
Nice. Активка. Ви не вийдете. Шторма немає, пацани, шторма немає.
Омнік без
Я боюся
Попереджаю.
телепорта.
шторма, обережно. Клока дам станище.
А, бро, цей шторм в боті.
Кок, кок, кок.
Угу.
Ну, ти сильніший за нього, скоріше. А, ну вже не факт.
На ресур... на базу за ресурсами і Зехо готовий в'їбати.
На венгу доїбались. По ідеї, да.
Я стік свап, щас, я лечу. Живий, просто живий, я лечу Зехо. Живий, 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 блядь. Ну я на Беткінга.
У нього більше нема мани.
Угу.
Easy.
Я. Я допоможу, я відкину.
Nice. Оце також. Угу. Угу.
Дуже подобається те, що вони зробили.
А я не знаю, якби мене когом не відкинули, я б тебе ще й врятував. У мене меха вже була якраз.
Блядь.
Бля, там свина проблема, да? Ти будеш в топі?
У мене нема тепер. Ні, в нього не
Я.
Ні.
проблема, він живе.
Я на низі.
Ой, my bad, я не, не на Т С С, блядь.
Бруда в топі, хлопці, мені help надо.
Я лечу в топ, лечу.
М, Я теж лечу.
Е, я лечу на, на низі.
Я Зехо лечу.
Я в спину вийду їм. Я їм в спину буду виходити. Я буду ready, готовий бути.
Завдать мене. Ага.
Хорош, квака, квака, квака. Він теж навряд чи на мапу не дивиться. А, поняв.
Nice. Кого розбити?
Вірив, що ти не помреш, Ігор. Свапав бафік.
Та вона навіть, вона навіть не tier два сильно буде.
Я бачив хайлайт.
Та пізда буде.
Я ні.
Та да.
А, блядь, ну ладно, віддай мене, віддай.
Да нет, ніхуя, не продавай його!
Ну я...
Ні, ні, тут без шансів.
Блять, ну всі.
А ми граємо, ми граємо, я з вами, я з вами.
Дохуя.
Якщо нападуть, ми...
Шторма далеко зайшов. Блять.
У мене ХП
Ні, ну
А, там дефолт єбаний.
мало і ульта немає.
Треба вийти. Розбивай ког! Бий ког, Ромчик! Блять. Мені на вихід треба було ког побити. Фісура, молю! Сука!
так, я відміняю тоді. Я ж казав, продавайте просто мене і все.
Да ладно, ладно.
Да, у мене ульта немає.
Під щось, під когось.
Ну, я без мілка, тому...
А ми нікого не бачимо. Я...
В боті... Я підбіжу.
Да. Я лечу в бот, пацани.
Ну, Акс точно таверна, треба, мабуть, ще когось чіпляти.
Їде? Ні, він в боті був.
Свапай!
Я б range в мене маленький.
Блять.
Холодно, блядь.
Які є вже.
Ну, ну, ну да.
Свап! Блять, ну підстан!
Уєбать. Сука.
Блять.
Біжу близько.
What's the Elvish word for friend?
А, да, я ж гуглю.
Героя справа.
Блять! Встиг! Встиг!
Ідеально. Лол.
Бля, зніми. Я не зніми. Nice.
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 Єбать халява!
Єбанешся, блять.
Лол.
Яка ж халява!
Акс стрибнув, до речі.
Давай, тикай, тикай.
Все, все уже, да.
Я на Акса стрибнув.
Де Ігоря вези? Угу.
Nice.
Nice.
Бруда.
Цього теж? Тихо. Дам ще один стан.
<laughs> Що це було, блядь?
І тут ще, і тут ще, і тут.
К П, мужика, блядь.
Де ми, де ми, де ми, де ми?
Ти.
Заганімо мені вийде.
А, бруду буду. Бруду.
Дивись, дав стан, свапни. Ще під бафи.
Гайс, бруда.
Ні, не дістає.
О, брода це nice, брода це nice.
Бруда, бруда. І ось всіх, всіх, всіх.
За броду лайк.
Nice.
У нас з Ігорем на лінії синергія їбанута, блядь. Я пулю, він cooldown дає, все, ну.
<laughs>
Ні. <laughs>
Там.
Звучить як помер.
Бля, я в'їбав кнопку, ну ладно. Шторм Б К Б.
Да, у шторма Б К Б. Я бачу і у Акса Б К Б.
Ну, шторма, до речі, на мене є, ладно, понял. Похуй.
І, Ігор, питання якесь?
Питань немає.
<laughs>
десять секунд.
Оу! Блядь, пацюк.
Ні, тільки мене слава, будь ласка.
Кордон?
Пацюк, нахуй.
Вези, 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 я підстаню.
Ні, ні, стакає десь.
А, БКБ це гамно.
Бля, де, де, гайс, а де?
У мене егіда, у мене егіда, у мене егіда, все нормально. Chill.
Я вийшов трохи, треба трошки зачилитись. Можемо?
Да, да.
сім секунд, шість, п'ять, Ігор, я стрибну з двома ехо.
У мене blink десять, blink десять, blink десять.
Блять. Живи, Кава, живи, живи, живи.
Сандайм десять живе поки.
Бафік, живеш?
Три.
Бафік живе, Бафік живе.
Да, да, да. Пізда нахуй! Ти чого, тварь, зі своїми когами, уйобіще? Боже, яка мразіна нахуй. Ігорьок? Хорошо, Ігорьоша пішов. Nice. І Омніка теж, пацички. Ага. Nice. Єбать, я в ког стрибнув.
Я ще чекаю. Е,
Піз...
Це класика, блядь.
А, кінця.
У нас сьогодні і Конор, і я в когі, блядь, ми всі там.
Так я теж стрибав.
Піздець, блядь, кріпів зафармлю, не зафармлю. Чого прийшов? Даю стан в таймер, пацани. А, поняв.
Хо-хо.
Таймер нереальний був, тільки що йому зіблом просто по таймеру прилетіло, блядь.
Броду. Броду буду вести.
Ну, клас. вісімнадцять секунд, я не стрибнув, нема.
А, понятно.
Блядь, коги десять. Б К Б перечекати, Ігор, все.
А що ти став на місці, блядь?
Ладно, я ще встигну дати ехо.
Я здох.
А я, блядь, там піздець Бафік гнилі кулаки мутить.
Що ми стільки?
Нас.
Просив Хеслем на Хеслем.
Це воно.
О.
О, байбекінги, до речі.
Шторм п'ять секунд.
Та сука, ти йди нахуй, ти ще цей ког в сраку засунув, уродіна, блядь. Від'їбись від мене.
Да, там шторм зараз буде, треба help шейкер.
Ти не туди біжиш, Тотус.
Да, треба хелпа, братва. Треба хелпузя. А свапнеш? Не свапнеш, ладно, я лечу, суки, блядь.
Пока, мужики.
Та я розворот!
Какой, який розворот, блядь, ти чо?
Ні, все, я поняв. Сука, ну ладно, блядь.
<laughs> Розворот, каже.
Скуни, блядь. Я впораюсь, пацани.
Ми віримо.
Давайте, ви займайтесь. Я перечекаю всі БКБшки.
Блять, встиг натиснути.
Так, спасибо, шторм навіть не прийшов пізно.
Шторм там в топі шмотки добиває.
Хорош, пішло на КБ. п'ять, чотири, три. І на фонтан, давай. І на фонтан.
Блядь, Ігор заховався нахуй.
Не, малий, блядь, дотанцював.
Так, треба пару шмоток їм скинути.
Mantle of Intelligence?
<laughs> Блядь.
А, хорош.
Блядь, а де вона?
А, вийшов той, вийшов той. Кому треба було, головні.
<laughs>
Таку теж можна, да, але я вирішив.
Угу.
Не цей раз.
Там урна присутня?
Да.
<laughs>
Добре.
Засуджую, звичайно.
Еге.
Чому Скевича не взяли? Скевич сказав, що не буде грати з нами.
Чи глітмірчика?
Ще дуже давно. І сказав, що він, в принципі, не буде грати в Доту і battlecup, але він грає на стрімі в Доту і battlecup.
<laughs> Думайте.
Але він нам сказав, що не буде.
Я пішов блочити.
Да-да. О, ніхуя. А, Дазла?
Тут? Дазла? Ні-ні, титан, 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 титан. Застаню двох тут.
Я біжу, треба Свен,
Я підходжу.
Титан,
треба Свен.
Дазл на мені, Дазл на мені.
титан, можемо?
Треба Титана.
По ЄТ, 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 ЄТ.
Задинайте його, задинайте Конора.
Да, титан все.
Він живий.
Ні, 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 не треба, не треба.
А, він живе. Окей, да, злат, їбать.
Ні, титан здох.
Диви прикол, диви прикол.
Щиток можу дати просто.
Найс.
Хорош. Єбать, ладно, через базу тоді.
Я хочу піздитися з Лотос, мені похуй. І ми є сильніше, блядь.
Угу.
Поняв.
Не сказав би, що ми сильніше прям.
Я на Тускара далі йду. Я до кінця на Тускара йду.
Да, да, давай.
Гамно хуйово, що він забрав руну, конечно, дуже хуйово.
Ладно, це колонада якась була тільки що.
Знаєш?
Теж там.
Гос, да, да. Просто ти покажи і все. А що там на лінії боті вообще фрішка, да?
Да.
Єбу, блядь, страшно нахуй.
Все.
Я йду, я помогу.
У мене фрізи.
У мене теж все
Єбать.
У мене теж всіх, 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 всіх,
у
А, це сервак,
всіх.
О, battle pass, battle pass!
сервак, сервак.
<laughs>
<laughs>
Сука.
Будуть
Бля, та зараз треба на
Опс.
нападати, те саме будуть робити зараз.
катапа вже стоїть. Я вже на катапу не можу нападати.
Sorry, sorry. Шести level більше став, да? Угу.
Лінк в топі.
Пумбу, поїхали в пумбу, стан.
Да, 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 ми, ми ready.
Да, да.
Хорошо.
Інвокер mid нам пушить.
Я даст Тускара
Мене за дві ти-
Я
вбив.
мен- мене за дві
не дефаю мід.
Ага.
тички майже вбили.
Поняв. Так, дев'ять секунд, Sunstrike натис.
Санстрайк натис.
Я стрибну через шість ще раз.
Я тільки щит тобі дам.
Ready? Хорошо, давай уже.
А, ні, тут забанено, лол.
Я вб'ю його. І цього теж.
Чи що? А, ні.
Я не
Угу. Він накине.
Ні,
стакну вообще.
Угу, я.
ладно, похуй, похуй, все.
Я з тобою, я з тобою, я стакаю просто.
Т П нема, пацани.
Кого топі?
Беру, беру. Все, йду по стак.
Йобка в боті.
Е, Блять, я не тепнувся. Я відмінив.
Блять, і тавер мінус.
Мене не буде.
Ну, да, це не.
Не між.
Да,
Я не хочу тиснути. Я там тисну, не тисну, а блять.
Та він за... Блять. Блять, ну дуже погано. Я не добив, доб'єш, бач? Nice.
Я доб'ю, доб'ю, доб'ю.
А вийти якось?
Вийду, вийду, вийду.
Ми, ми виходимо.
Дазл там трошки хпшка.
Титан тут, пізда, треба.
Ой.
Я щас розверну. Через п'ять чотири.
Давай, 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 давай.
п'ять секунд.
Засейви
Буде ще хіл якийсь?
Я стараюсь.
Бафіка просто.
Єбать.
Я інвокера вб'ю.
Давай, давай, давай.
Пацани, інвокер все.
Скар теж таверна.
Я тепаюсь, я тепаюсь, я тепаюсь.
Всіх, всіх, всіх треба вбивати.
Давай, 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 давай.
О, їбать, ні, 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 ні,
Ні-ні-ні, треба, треба для лішака, треба для лішака,
Бийсь,
ні, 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 ні.
лішака фул.
бийсь, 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 ну.
Давай, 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 давай.
Пумбу?
Хорошо, і цього теж добити.
Ну, блядь.
Nice. Через стрибну, через три. Я без мани, без ніхуя. Дам стан. Бийся, бийся, Ігор, бийся!
Треба ще цей, повіза, повіза, повіза.
Стан, нахуй.
Та ти хай, блядь. З таверни, блядь,
Він таверна.
Та вб'ю.
розказують, що робити нам.
Тихо.
Ха, нормально, нормально.
Nice, і дазла, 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 пацани.
Да, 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 я за тобою.
Я з вами.
Я не наздожену, сука, ну
Я,
Я, я
що
да, я...
вб'ю?
за МС?
Хто? Біжи.
Блядь, та ні.
Не біжить швидше.
<laughs> Я заберу балкон.
Ну я дмухав в спину, блядь.
Соло це так.
Так, я під...
Таск на мені.
Е, ага, поняв. А ти дострибнеш вниз?
Треба почути роль.
А що, він не живе, ми можемо витягнути спробувати.
Живеш? А ми можемо? Свен буде?
У мене, у мене Б К Б немає, да. Ну я можу тепнути?
У мене теж.
Теп.
А, я здох. Я... Хорош, Конор! Хорош, але я все. Я забите, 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 продати, продати. Це пізда.
Ага, Глімер просто на одній секунді здох з тої сторони.
А це піздець. Ну який же. А чому мене так руки дрижать? Є хтось пояснить?
Єбать, а...
Firefly закінчився. Пізда.
Ладно.
Ми можемо, да?
Просто будемо стрибати.
Бля, треба Дазла, треба Дазла, брат, ми не можемо так.
Глімер у нього.
Знайшов Дазла, він знайшов Дазла.
Дазла він бачить.
Дазла треба вбити, пацани. Він себе похрестив, тоді інші таргети.
А доб'єш зараз його, доб'єш Дазла.
Да, не доб'ю, пацани! Дазла!
We can't.
Блять.
Капець, нас лисо тепер не цікаві.
Ніхуя, блядь.
Єба, Денгерес був.
Я Дазла вб'ю. Дазл мінус.
Заплапили.
Далі Тускара, Тускара, пацани. Лінза, треба help.
Fusion дав.
Форс, щось, Абадон.
Нема, нема.
КД.
Щит.
Є, є.
Essence Ring. Живу, я відійти. Можемо кайтанути?
Я
Свина, свина била, свина била.
Блять. Я на інвокера стрибаю, пацики,
Це прямо зараз.
інвокера, інвокера.
я пішов. Треба help.
Я не встиг.
Інвокера.
Інвокера, інвокера, nice. І тепер всіх вбиваємо. І клінза теж після егіди.
Да, да, в нього немає.
Хорошо. Все нормально. Хорошо.
Блять!
Блядь.
А хто форснув,
Це пізда.
Розбивайте це гамно.
блять?
Хтось там. Ну, Дазл, пацани, пріоритет Дазл.
Це правда.
Це навіть не обговорюється. Верхом ідемо. Ідемо сюди.
О, да, да, да.
Я на інших нападаю.
Це гамно ми. Да, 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 шукай далі. Шукай далі. Знайдем, знайдем, це наш. Nice. Дам stun в нього. Заєбісь. Це наш fight, це наш fight. Далі інвокера.
Я його відкину трошки.
Блять, на мені Тускар, є хелпа.
Мені погано дуже сильно.
Тобі непогано, ти норм.
На мені Клінкс, на мені двоє, на мені Клінкс інвіз вийшов.
Ми вбили. Можемо трошечки закайтити і зараз після Е М П від'їбати.
Да, да.
То байнувся, Дазл байнувся. Виходимо, все, похуй. Тихо, тихо. Ми розвернемо, якщо вам.
А ми хочемо от'їбать?
Да, ми... ну дев'ять секунд.
До мене секунда.
Почекайте, почекайте. шість. Я без Б К Б, нема сенсу. Ми не можемо файтити. Блядь. Я пішов. Блядь, ну я в'ю. Іду, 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 єбем, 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 єбем. Дазла. Пізда. Мене. Я в чотири санстрайка став? Да, в дві тисячі п'ять.
Я питання, ми є щось?
Лінкса добив.
Єбать!
Не можу, не можу, не встиг.
Б К Б секунда, блядь, була. Я можу байнутись. Ні, нема сенсу.
Бля, ну я все так охуєнно зробив, але це ніхуя не помогло, блять.
Да, да, добре було.
Після бая, блядь, спіймати. Два супорти, блядь.
Дазу стан дав!
Я з тобою, я з тобою. Nice. Тускара.
Інвокера можемо?
Блять, вийти з катаклізму, пацани.
Я на інвокері напав, я на інвокері, я на інвокері.
Тускара, nice. Давай, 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 я ще стрибну через п'ять. Бля, я стіну не пройду. чотири, пізда. Треба врятувати Конора.
Клінкза, бачите?
Я не можу дійти.
Ладно.
Да, ми не можемо пройти інвокера, стіна стоїть і піздець.
Я в стопі, в топі кріпів багато.
Нема варіка, що робити. Пробуй розбивати банер. З Мегаса ми точно в'єбем.
Я банер я не можу.
Ну, можна після ульти Дазла напасть на нього.
Забачиш, там ще...
Ой-ой-ой. О, ні-ні-ні-ні-ні, тікайте.
Там хекс інвокер не свій.
Ну я в беклайні, але я один нічого не зроблю, пацани.
Є мені?
Sorry, Ігор.
Тусіка треба вбити. Хорошо, хоча би так.
До мене десять.
Я здох. Ні, повезло, він промазав.
Да, нормально.
Я інвокера вб'ю зараз, інвокера вб'ю! Ні, не вб'ю, йобаний Дазл.
Стан дай. Блять, і мінус мана вся з ємкою.
Я збаю.
Пизда. Не, походу въебало. Тут катана, та ми поняли вже, ми вже поняли. А, ніхуя собі!
Він мене станом вбив.
А, така хуйня, да. Його треба вбити, пацани. Ахуєвший мов.
І будь-який герой, який тебе б'є, буде повертатись damage, тому не поза натиску його.
А, да?
Конечно.
А ми його не.
Абадон без ульта?
Да, десь секунд.
А куди Свен, блядь, ну це... Nice, це хороший kill. Ми граємо від ласо, да.
Хоча просто типу kill зробити, да.
Ми граємо від ласо, ми граємо від ласо.
Да, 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 це нормально, це нормально, це нормально.
Ага, ось на мені.
Все ок.
О, мінус ульт.
Нормально.
У нас база
Дазл, дивіться мене.
Ну, треба стрибати, пацани.
падає все одно.
Я на Дазла йду. Дазл збив диск. Дазла, пацани, Дазла. Хорош.
У мене клінкс їбе, є help?
Інвокера. А-а-а! Ай, ні!
Не, Б К.
Встан.
Ззаді клінкс, ззаді клінкс.
Nice.
У нього сатанік перекладений зараз.
Похуй.
Сатанік, він переклав сатанік.
Я трон, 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 трон дефаю.
На мене, на мене, на мене, на мене, дай.
Блядь, треба трон.
Є save на Ігоря? Щиток буде щас.
Абадон сейвить, як можу. Трон, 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 трон. сім секунд. Блядь, треба рятувати Конора.
О, ніхуя, їбать, ми би.
Тихо, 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 тихо.
Я під тобою.
А Дазл, блядь! А, Дазл знову байнувся, да йди нахуй, сука!
Ігор Дазла б'є зараз.
Да, зробили під собою.
Ігор вбив Дазла.
Хорошо.
У нас гліф ще буде, дефайте кріпів, кріпів дефайте, не, не бігай. Бля, нахуя.
Бля, я не можу ману навіть нарегенити.
Ні, мене не гарпунули.
А чого ти вниз не пішов зразу?
Пізда, мінус.
Я.
А хто гліф уїбав?
Але ще не настільки сильний. Та я ми сильний.
Рано, пацани, рано. Муліка нема. Блядь.
Ще на Б К. Дякую, дякую, ми вже проїбали. Н Б К закінчився.
Да.
<laughs> Гарного ВК пишуть, не?
Ой, блядь. Ні, Бладстоун би не допоміг, пацани. Я думав його взяти, але не врятує. Інвокер просто всолив. Ну, я в'їбав йому мід, це правда. Причому жорстко в'їбав. Тут ма- мій провал.